Так, йдемо в гості до баби моєї. Туди то одно село, а сюди в друге село, через ліс. Вона в сусідньому селі живе. Все, пішло. Слухай, то новий щось настроївся з нами йти, то не добре? Треба його нести назад до хати, бо то діла не буде. Так, то наступна хата. От. Як можу, так показую, вже туди лізти не буду. То, що від неї видно. А тут стайня. Щось стайня якось. Ага, тут не було плоту. З цегли ще така нічого. І от там теж є хата. Чуть-чуть таке голубеньке там видно, вона там є. Вона розвалена вже теж, дах завалений. Так, тут колись був великий став, але його вже давно нема.
Його спустили.
Оце все аж до тих кущів, то краї ставу бувшого. Берега. Там вверху ліс. Я нині спеціально нічого не їв з самого ранку, щоб у баби їсти, щоб вона не обідалась.
Він бреше, він їв круасан.
З'їв два круасани, а ти мене видала. Ну а зараз вже п'ята година, ну до п'ятої два круасани. То ще є місце.
Тут шлагбаум. То закрито чи відкрито, я не поняв. Так, нам туди.
Отакі ріки. Небо гарне. Йдемо далі. Йдемо мити капці.
Ну. В гості як ніяк йдемо, що брудними ногами не будемо.
Йой.
Похідів немає.
Трошки. Йой. Я вже щось там грузну.
Зараз перейдемо туди, на траву. Там суха трава є. Все, я вже більш-менш.
Я не дуже.
Все. Люкс. Все, підходимо до села. Я засікав на ровері по спідометру від хати до хати приблизно 7 кілометрів.
Якийсь кутусик нас зустрічає.
Так, тут не такий, як наш. Цей такий грубий.
Тусику.
Але там в нього пух.
Він як луна.
Ну, тікай.
Який хвостик.
Мене ще не знає, напевно.
Світло світиться, нас чекають. Та Мицька.
Щось пес прощолкав, нічого не цей, що за сторож в хаті. Ми прийшли, а він не гавкає.
Давай, стукай. Стукай.
А вже не є добре. Відкрит.
А де той босий?
Та все, він спить. Йому вже не треба гавкати.
Босий?
А я думаю, тоді, що ви тільки вийшли.
Ти радий? Босий.
А як вийшло, то вже ніч куди? Та в один бік ти, то в другий.
Ну,
А.
Який хвостик довольний.
ну, він так ці,
Там такий вітер на верху.
Раз.
вітер там.
Ну а як на горбі?
Туди-сюди, туди-сюди.
Ну, а ти в чим?
Ну, та, і
Шапку маєш.
Скільки ти так разів можеш зробити, босий?
капюшон брав. На горбі такий вітер, що страшне.
Що, то він такий мацько добре наїсться, то він думає, що хоче їсти тако що-небудь. Що нині робить?
Та нині неділя, що робити?
А нині неділя. А?
Спали?
А раз так приходили ті во щотчик клали, такі два хлопи здорові, а він так і тако боявся, боком, боком, ти вже втікає. Я кажу, ти чого ся боїш? Боявусь. І десь сюди так гавкає. На двір я включу світло, десь нема нікого. А він так поглядає. О. Ну, а ти вже все пообрізав там.
Ну майже все. Ще лишилося дві черешні. То ті самі більші.
А ти казав за ті? Ну-ну.
І ще аличу деяку зріжу теж.
Ти тако гілячки собі нарізуй, зразу собі. Та то треба буде десь до помідорів чи до чого.
Та там вже того повно.
Паликів таких собі нароби.
Ну, таких тоненьких, Андрію, треба. Ну, та як є?
Та в лісі то ліпша дорога, ніж на полі, бо нема болота.
А, ну і вийшли в поле. Чи як?
Ну, а в поле вийшли, то вже в полі гірше і болото, а вітер. Лісом взагалі було йти дуже добре.
Дуже добре.
Ну, а ти що, ти в шапці чи в чим?
Так, що?
А, бо то зимно. Дивись, який когут.
Ну.
Ну, великий, 2 кілограми важить.
Та що ти світиш на мене? Я тебе доганяю, бо я знімаю.
Все, дійшли до липи, то вже майже вдома. Місяць щось там ледве світить. Хмари заступають.
Йдеш до хати? Тузик.
Не можу попасти. Так, заходьте.
Коти, вилазьте. Буде вже. Новий, давай.